Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». І сьогодні з нами в студії Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук, волонтер, член Національної ліги центристів, так само, як і я. Вітаю тебе, друже.
Мої вітання.
Я сьогодні, як почав з тобою говорити до початку запису, хотів би все-таки згадати про трагічну історію, яка сталася у Харкові. Вона дуже показова, оскільки там прилетіло по дитячому садочку. Пишуть по приватному, але це ну, неважливо, який він, тому що це дитячий садочок, і цієї ночі є загиблі діти. Не в Харкові, в інших регіонах. І навіть постраждали шестимісячні немовлята. Це, ну, це реально страшно, і це на голову не налазить. Мені, вибач, але складно тебе питати, як це коментувати, і все ж таки хотів би почути буквально хоч пару слів з цього приводу, і глядачам скажу, що ми свідомо з Андрієм це, про це говоримо, для того, щоб надати більшого резонансу цій події, тому що це, це жахіття реально, це не може бути, ну, замовчувано. Саме з цієї причини ми про це говоримо.
Сто відсотків, Валерій, я підтримую, тому що, ну, я як батько сам одномісячної дитини, тому це жахлива ситуація. Це взагалі, як ти бачиш, як цих маленьких діточок виносять на холод, просто це слава Богу, що вони, ну, скажімо так, в Харкові ж все окей, але, ну, навіть якщо то можна сказати, але в Києві, під Київській області, дійсно сім'я просто переїхала в передмістя для того, щоб вберегти себе від бомбардувань по Києву, і загинула під Києвом. <clears throat> Як про це, як це коментувати, я не знаю як. Це треба відповідь. Тепер треба брати відповідь, не знаю, від наших партнерів, що вони на це реагують, як вони до цього ставляться, як Меланія Трамп, яка взяла на себе таку відповідальність, не знаю, свідомо, несвідомо, от, по поверненню дітей, по захисту дітей, і як вона буде відповідати на це, і наскільки вона буде лобіювати тепер захист українських дітей. Тому що, ну, давайте будемо відверті, ми не починали цю війну, тим більше наші діти, і вони зараз гинуть ні за що. Тобто наше молоде покоління, яке має будувати цю країну, яке має відновлювати цю країну, яка має прославляти цю країну, вони їх вбивають. Просто, просто дикуни, я не знаю, це, це гірше терористів, гірше якихось кривожерливих монстрів і так далі.
Я з тобою погоджуюсь, це реально дуже важко, ну, відверто дуже важко говорити, особливо, ну, багато хто в Україні потерпає від цього, і є це не поодинокі вже випадки, коли діти гинуть. Кількість загиблих дітей в Україні з початку вторгнення обчислюється сотнями. А мені, знаєш, якось в око впало і в вухо залетіло один із коментарів Трампа, коли він нещодавно говорив про те, що ми обговорювали удари по цивільних об'єктах, ми обговорювали те інше з Зеленським на нещодавній зустрічі. Там в основному гинуть військові, а не цивільні. От, ну, Це реально трішки вибішує, так м'яко кажучи, тому що коли читаєш вранці таке зведення новин, то хочеться закликати Дональда Трампа, подивись, будь ласка, статистику, або зверни увагу хоча б на а, відео в Тіктоці, як говорив Джей Ді Венс, там про це все є. Я перепрошую, ми ну, не забуваємо про це, ми обов'язково про це будемо згадувати, і на цьому тлі дуже неприємних новин в Україні а, з'явилася щойно одна новина, яка е, красномовно свідчить про те, що Путін абсолютно, абсолютно, абсолютно начхати, скільки дітей він тут уб'є, скільки цивільних він тут уб'є і так далі. Ну, от буквально Білова, ця, проти якої видано ордер нещодавно було, ну, ордер раніше видано, перепрошую, а нещодавно вона коментувала а, для журналістів про те, що вона справді забрала дитину з України, вона їй не подобалося, що той співає українських пісень, і вона їй фактично психіку поламала до коліна. І вона говорить це відкрито. Це є злочин. За це треба просто-напросто людей а, ув'язнювати на довічно. У нас немає смертної кари, але не хочу я говорити те, що я думаю про це. На цьому тлі а, виходить повідомлення про те, що Путін а, провів навчання стратегічних ядерних сил за участю наземних, морських та авіаційних комплексів. Це офіційне повідомлення Кремля, вони публікували відео, я щойно, друзі, це публікував себе в Телеграмі. До речі, можете подивитися, як він спокійно сидить і запитує, що куди полетіло. Тренування здійснено пусками міжконтинентальних балістичних та крилатих ракет, в маневрах задіяно комплекс Ярс на Плесецьку, підводний човен, ну і авіація. Тобто тріада, ядерна тріада. Я чомусь от спочатку глянув на це, не зрозумів, для чого воно, тому що в інформаційному потоці, вибачаю, що я довго коментую, бо хочеться сказати буквально два слова, а потім мені знову повертається на думку те, що має відбутися в Будапешті.
Все окей.
Удари по Україні, готовність до мобілізації, ми щойно з Олександром Антонюком це обговорювали детально. А далі він демонструє, що в нього ядерна зброя. Ну, як на мене, от скажу свою думку, таке враження, що він готується таки до цього саміту. І каже, дивіться, в мене все є, я можу і далі робити все, що захочу. Що ти думаєш з приводу цієї показухи, яку влаштував Путін?
Ну, все просто, я впевнений, що, дивіться, Трамп назвав його паперовим тигром. І це дуже масово розлетілося по і засобам масової інформації, до речі, і в Росії.
Угу.
І неодноразово, і Скабєєва, і всі інші, вони це заявляли, так говорили, так з таким прис-, присмаком це все висловлювали про те, що, ну, Трамп не поважає Путіна.
Угу.
<clears throat> І зараз, звичайно, Путін буде намагатися повернути цю свою впевненість, по-перше, ось цими всіма виразами, що він диктує умови, а не він. Коли там Трамп сказав, що має бути через два тижні зустріч в Будапешті, тобто це було ж, ну, більш такого добровільно-примусової форми, знаєте, тобто має бути ось там. І, ну, тут вже, бачите, вони намагаються перетягнути ковдру, Показати свою ініціативність, тобто, що я керую ситуацією.
Мгм.
Ну, так завжди робили, до речі, в попередніх зустрічах. До речі, лише під час зустрічі в Анкоріджі, от Путін так піддався, тому що він вже зловив надію, він надіється, що він саме під час цієї зустрічі, і неважливо, що це там на території Сполучених Штатів Америки, що він зможе переконати Трампа, що він зможе вже в особи... <coughs> Вибач, в особисту вже повністю показати, що, ну, що вони прекрасні друзі. Це не вдалося. Тому зараз ситуація вже змінилася. Він прекрасно розуміє, що вдруге, навіть після під час зустрічі, е, навряд чи йому вдасться переконати Трампа. Скоріш за все, він буде надіятись на це, але в нього немає ніяких е, карт.
Мгм.
От просто в Путіна немає ніяких карт. Він може пропонувати там бізнес, якісь ідеї для оточення Трампа. Ну окей, ну це не працює, тому що Трамп ще давним-давно сказав, що е, бізнес окей, але спочатку припинення вогню. Е, що він може ще запропонувати? Тунель оцей <laughs> абсурдний, тобто, що навіть Трамп вже з нього сміявся, коли йому, йому заявив, знаєте, він так з насмішкою до Зеленського сказав, ну що там, треба мені цей тунель чи ні, розумієте?
Мгм.
Тобто, це жахливо, взагалі це була ситуація, але сам, сам, сам факт, що йому також ці тунелі до одного місця, вибачте мене.
Мгм. Мгм.
І е, тому Путіну немає що запропонувати. Тому і ця зустріч, насправді, вона відтягується для того, щоб хоч якось зараз <clears throat> здобути якісь преференції і на фронті, <clears throat> нищити Україну, максимально вибивати Україну в тилах, в тому числі показати весь жах, що вони можуть створити, ну і плюс накрутити собі бігудів, вибачте мене, за те, що вони ось такі круті, за те, що в них ядерне є озброєння, що вони можуть розбомбити пів Європи.
Мгм, мгм.
Вони зараз, зараз вони будуть піднімати ставки, як це робив раніше Трамп, тепер вони це будуть робити. От, для того, щоб показати, що вони рівні. Вони ще до цих пір вірять, Путін ще вірить, що вони на рівні разом з Сполученими Штатами Америки, бо в них є ядерне озброєння.
Мгм.
Ну, знову ж таки, абсурд, але окей, він в це вірить. От. І тому, в принципі, зараз я не бачу інакших варіантів, як допомога Україні максимальна, для того, щоб зараз ми е, показали свою фактичність е, їхню і на полі бою, і е, в тилах. Тобто, що вони можуть, а вони ні на що не здатні. Ми досить непогано працюємо. От, ти також дуже гарно висвітлюєш це на своїх е, засобах масової інформації, на своїх телеграм-каналах.
Мгм.
Тобто, як вони вибивають і інфраструктуру, і нафтогазову. Якщо раніше це було, до речі, тільки нафто, нафтопереробного, то зараз і газова підмикнулася. Ну, круто, я вважаю, що це дуже непогано.
Так, так.
За деякими <coughs> з деякими прогнозами до лютого е, можуть вибити там до шістдесяти відсотків інфраструктури. Там ще треба не забувати, що величезна кількість тих самих нафтопереробних заводів, які ми ще не, не навідали, або точніше навідали, вони є планові, наприклад, планові припинення це, роботи для того, щоб їх там оновити, щоб відремонтувати, все інше.
Мгм. Мгм.
А ми просто не даємо цього зробити. І вони просто самі фізично ламаються. Там були вже випадки, коли вони просто вибухали. Вибухали дуже яскраво.
Мгм.
Тобто росіяни в паніці в багатьох випадках. І ми їм можемо пояснити, що так буде, буде ще гірше. Тобто ми зараз помаленьку готуємося. Інше питання, бачите, в мене то ще таке маленьке запитання до, до влади. Ми ж говорили про Фламінго.
А я бачу, <coughs> що найближчі всі заводи, які там вибиваються, вони вибиваються там в Storm Shadow, навіть оцей завод в Саратові, який був сьогодні там по виробництву хімії, щось таке там було.
Угу.
Він також вибивався Storm Shadow, а не нашими Фламінго. От, цікаво, це чому? Тому що у нас їх або немає, або, або щось, щось відбувається не те. Оце також в мене питання.
О, да, ми, до речі, сьогодні це обговорювали з Іваном Ступаком. Е, там дійшли висновку про те, що просто на це банально не вихватає, не вистачає грошей. Бо навіть чехи почали збирати кошти. Ну, знову ж таки, це поки що версія, дійсно, це питання досліджуємо, але а, для глядачів рекомендую переглянути це відео, доволі цікавий коментар, враховуючи те, що Ступак там, ну, до певної міри він знає, да, посвячені деталі, то він говорить про те, що так, технологія є, а грошей немає, тому, можливо, вишукують. А, друже, скажи мені, будь ласка, от ти сказав, ну, дуже цікаву річ, як на мене, до шістдесяти відсотків винесуть фактично нафтопереробки, газопереробки росіян, це, ну, це реально буде для них катастрофа, це без перебільшення, тому що я тоді не знаю, що робитиму. Щойно також із Антонюком ми говорили про те, яка ситуація з економікою на Росії, про готовність до мобілізації, багато факторів. І от щойно ця історія із ядерною тріадою, Путін знову продемонстрував. Враховуючи баталії, які публічно тривають, ну, дуже цікаві, між США та е, Росією щодо майбутнього саміту Трампа і Путіна, вчора не буде, сьогодні вже буде, ми готуємося, вчора не готуємося, ну, реально цирк на дроті. Ну, я так вбачаю, що Путін вимушений буде поїхати на цей саміт. І Трамп сказав, я його не скасовую, я чекаю. От що ти думаєш з приводу цього всього, ну, кіно, яке нині відбувається, так, і демонстрації Путіна чергово свої сили, чи справді це означає, що саміт може бути, якщо буде, якщо буде, то коли, де, з яким порядком денним, якщо не буде, то чому? Ну, взагалі, твоє бачення.
Тут цікаво, тому що я я впевнений був, що Путін приїде в Будапешт в будь, при будь-яких розкладах, тому що, ну, це вигідно Путіну на даному етапі.
Угу.
Е, Трампу, ну, звичайно, вигідно припинити цей вогонь, але в більшості випадків вигідно Путіну. Я поясню, чому. Е, ну, по-перше, як, як я вже пояснив, е, ситуація в Путіна стає все гіршою і гіршою.
Угу.
Путіна, це, це Трампа, Трампа підпирає що, в принципі? Ну, його его.
Угу.
Его підпирає, тому що, якщо чесно, якщо взяти до великої...
Ну, вибач, переб'ю, нам це вигідно, друже.
Е, ні, так я тільки за, я ж тільки не проти. Я маю на увазі, що, ну, багато хто може сказати, що, наприклад, трагедія в Україні, що в Україні гинуть люди, діти, як ми вже бачимо.
Угу. Так.
Я не впевнений, що це впливає на Трампа. Не сильно впевнений. Я б сказав, що майже, мені здається, взагалі не впливає.
Угу.
І е, якби не Меланія Трамп, то що там в деяких аспектах там впливала, то, можливо, там взагалі нічого не було. Е, і все це, звичайно, ну, ми ж пам'ятаємо, що до тридцять першого січня має бути внесена його кандидатура, ну, якщо, може, хтось когось іншого, ну, але його також, е, на премію миру Нобелівську. І тут якраз є, в жовтні відкривається, і до тридцять першого січня вносяться кандидатури, і їхня вся робота пророблена за рік оцінюється, якраз за попередній рік. От, і
Це буде на двадцять шостий номінація, так я розумію?
<coughs> Так, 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 на двадцять шосте.
Мгм.
От, і він буде параноїдально хотіти, звичайно, її отримати. От, і давайте, давай будемо відверті, що, е, як би це дико не звучало, але лише за цієї статуетки, за цієї премії він зробить багато-багато речей. І ми можемо цим користуватися. Так само, як і росіянці, до речі, можемо цим користуватися.
Мгм.
Вони будуть казати, що давайте ми припинимо вогонь, давайте ви отримуєте премію миру, можливо, навіть ми вас і номінуємо на цю премію миру. Росіяни, вони ж вважають, що вони роблять правильні речі. От, і при цьому ж таки е, треба піти на умови. Умови для росіян – це, звичайно, це капітуляція України.
Мгм.
І, на жаль, ми бачимо все для того, щоб, <coughs> що вони роблять все для того, щоб, е, щоб, щоб, щоб не дати задню.
Мгм.
От все зараз відбувається. Я так розумію, що Путін дійсно вірить, що в нього є можливості ще воювати досить таки довгий період часу. І що він може, я так розумію, що йому доносять якусь інформацію, що ми атакуємо на фронті, з економікою ми там плюс-мінус справимося.
Мгм.
От в Україні там взагалі жахлива ситуація з економікою, і нічого, воюють, людей там в п'ять разів менше, нічого, воюють.
Мгм.
Ми ж то справимося, справимося, ми ж русські.
Ну да.
І в мене таке відчуття, що йому доносять саме таку інформацію, оцю побєдобєсію. Тому що те, що він зараз робить, те, що зараз Лавров піднімає ставки, ну це не вкладається ні в яку логіку.
Мгм.
Бо я намагався вкласти, ну, логічні речі, е, ну, будь-якого керівника, як би він діяв, щоб зберегти, грубо кажучи.
Ну, для для, а, друже, для чого з себе так знущатися, перепрошую?
Я, да, да, ну це, це, це дійсно біда, тому що і, е, але я так само мислив і до початку повномасштабного вторгнення.
Ага.
А потім ти розумієш, що в Путіна нема логіки. От нього нема, в нього дик-, логіка диктатора і вбивці. Він буде йти до кінця.
Мгм.
Тому те, що йому пропонує Трамп, просто припинити стріляти, для нього це взагалі не аргумент. От взагалі не аргумент. Для нього аргумент це, як сказав Лавров, що ну окей, ми зараз припинимо, дуже цікава фраза, до речі, прозвучала, що ми зараз припинимо вогонь, а як же ж ті інші території, на яких знаходяться бендєровці і русскоязичне населення, на яких знущаються над ними.
Мгм.
Тобто ми ж не можемо їх покинути. Це дуже класна взагалі була фраза. Тобто це означає, що йому плювати на ці територіальні одиниці, все інше. Йому треба повністю вся Україна. Йому треба знищити всіх, хто хоч якось чином, якимось чином долучений до України, до української нації, хто там проти російської мови і так далі, тому подібне. Йому плювати на це, от маю на увазі на якісь там територіальні одиниці. Тому тут все дуже просто, виключно через силу. От коли вони повністю економічно стануть навіть не на коліна, а просто ляжуть, от тоді вже можна буде плюс-мінус з ними говорити про те, що вже, вже ми будемо диктувати їм умови. Але все одно, чим далі відсторонюється, скажімо так, відстрочується оцей перемовний процес і зустріч Трампа з Путіним, тим в гірших умовах Путін буде приходити до Трампа. І я не, знову ж таки, <laughs> логічно, я не розумію, чому вони відсторонні, відстрочують.
Ну да.
Ви навпаки маєте зараз бігти, і я це говорив ще декілька місяців тому, я кажу, що під Новий рік буде ще гірша ситуація. І вони все роблять для того, щоб <coughs> під новий рік привести до, до фактажу, тому що Трамп прийде і скаже, ну вам кінець. Вам кінець, або ви робите то, або взагалі буде нічого. От, хоча я сумніваюся, що Трамп буде прям дуже так різко говорити, бо Трамп все одно намагається постійно дати руку допомоги завжди, хоча, тому що безмежна любов до Путіна, вона, не знаю, це, це не, знаєш, це не обговорюється, це як двоє закоханих, там логіки також немає, не існує.
Так.
От Трамп любить Путіна і все.
Так.
Вже менше поважає, тому що він дійсно його вважає слабким.
Мгм.
Менше поважає, але він його дуже сильно любить. От і все. І тому, я ж кажу, поки що наша задача – це максимально знищити, і, ну, і не тільки, до речі, економіку, але й всіх, хто нам приблизно керує тою країною і хоч якусь користь приносить.
Так, е, скажи мені, будь ласка, все-таки резюмуючи, коли ти бачиш можливу зустріч Трампа і Путіна?
<coughs> Е, да, ми ще ж не обговорили питання там по Китаю, тобто має ж бути зустріч з Сі Цзіньпінем, якщо вона відбудеться, тому що там також постійні е, коливання і нібито вже є якісь підтвердження, там, що нібито вже вона має відбутися.
Мгм. Мгм. Мгм.
Скоріше за все, що вона має відбутися, от, там, там тридцятого числа, здається, там запланована.
тридцять першого жовтня, да.
От. Так, тридцять першого. От. Ну, ось вони мають обговорити всі нюанси, і тоді вже як вірний васал після там кивка Сі Цзіньпіня, що робити, які там подальші дії, скоріше за все, вони чекають, певно, вже відмашки від, від Сі Цзіньпіня.
Мгм. Мгм.
Тому що інших варіантів поки що я не бачу. Тобто я не розумію взагалі, кажу, цих, цих абсурдних речей. Ну, ми прекрасно розуміємо, що вони тотально залежать від Китаю, і Китай – це вирішальна зараз остання така барикада, і тут треба дійсно вирішувати питання вже, як казав, з внешнім управлінням, як раніше у нас тут розказував, а тут ми дійсно маємо вирішувати питання з внешнім управлінням.
Мгм.
Чи зможе Трамп вирішити? Ну, тут складно. Тут вже складно, тому що тут вже є, розумієш, тут вже, тут вже болючі точки ем, з рідкісноземельними металами, з накладаннями тарифів.
Мгм.
Е, ну, ці всі маячні про п'ятсот відсотків я як не вірю, так і не вірю, це все воно ніколи не, не, не здійсниться.
Ну так.
Але там накласти там сто відсотків санкцій, то разом там скільки там сто п'ятдесят чи скільки там сто п'ятдесят один, щось таке там.
Мгм.
От, ну, гіпотетично це можливо. Це втрати для, для двох сторін. Так, це втрати. Але ем, ну, це треба комбо робити. Треба робити, підключати Європейський Союз. Бо Європа дуже сильно торгує своїм лицем перед Китаєм і намагається дуже сильно наблизитися, я б сказав, навіть до цього питання, щоб бути комфортно себе почувати. Але Європа і з Росією хоче комфортно себе почувати, тому це таке дике питання. Тому треба тиснути і на Європу, щоб вони разом вводили санкції, обмежували торгівельне ембарго і все інше. Тому що це дійсно буде потужний удар. Тому що спільне торгівельне сальдо з цим, з Китаєм, Європа, Європа, США і Китай, це приблизно півтора трильйони доларів. Ну, тобто це велика сума, яка дійсно може поставити перед Сі Цзіньпінем питання або так, або ні. Тому що, ну, хоч би як би ми там танцювали, не розказували, який Китай сильний, Китай більше залежний від Заходу. Ну, не знайде він в житті з економікою в тридцять відсотків експорту всієї продукції світової, не знайде він такого ринку, не знайде, хоч би як би там, що ми розказували.
Погоджуюсь.
Хоче відмовитися, питань немає. тридцять відсотків економіки. Це ж тільки так, грубими цифрами ти просто знімаєш. А далі, ну, тридцять, хай буде, там двадцять відсотків хай зніме.
Мгм.
Але все інше, це все, це все по стратегії, по, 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 по наростаючій біди. Це зразу банкрутство, лопання, І це катастрофа в країні, просто кінець буде зразу. Тобто, якщо він хоче на це піти, питань немає. Так, впевнений, що і США постраждає, і Європа постраждає.
Мгм.
Ну, але зовсім не в тих масштабах, як, як Китай. Китай, до речі, Сполучені Штати Америки вже з початку року там на двадцять п'ять відсотків скоротили торгівельні оберти з, з Китаєм.
Мгм.
Ну, тобто, і, в принципі, себе плюс-мінус відчувають непогано. Ну, є проблеми, інфляція, е, ріст цін і багато-багато чого іншого. Критика Трампа там божевільна. І через це, до речі, також через цю причину також Трамп не хоче зараз воювати з Китаєм, тому що це, е, це політика, а в нього вибори ось на носі. І тому його з'їдають, його дуже сильно з'їдають. В тому числі, до речі, і е, мага-активісти. От, е, відома Марджорі Тейлор Грін, дивився інтерв'ю недавно, вона, я б сказав, критикувала Трампа дуже-дуже потужно, за ціни в тому числі.
Це щось нове.
<coughs> Як би не дивно. Я думав, до речі, що не буде її чоловіка на ці, на зустрічі в кабінеті.
Мгм.
Ну, там не кабінет була, там це кімната там зустрічі, як там, там столова ця в Білому будинку.
Мгм.
Але він все-таки був присутній, він знову задавав це питання, якісь там Зеленському ідіотичні там. От, ти, ти ще задавав про костюм, якщо не пам'ятаєш, жов, жовті краватці.
Так, так, так.
От, я думав, що він же все, що він же відлучений. Але після цього інтерв'ю, тому що вона так прям, ну, дуже-дуже жорстко прийшлася.
Друже, е, скажи мені, будь ласка, учора з'явилось повідомлення у західній пресі про те, що нібито російська сторона передала американський якийсь план. Він дуже схожий на той, що був раніше озвучений в Стамбулі. В ньому мовилося в перших пунктах про те, що все ж таки Кремль наполягає на повному контролі за Донбасом, про те, щоб війська НАТО не були в Україні, решта деталей не розкривається. Але таке в мене відчуття, що нічого там особливо нового справді Кремль не запропонував. Я, ну так, знаєш, скептично віднісся до цієї інформації. Я її, я не пам'ятаю, чи я її озвучував у вечірньому відео, чи ні глядачам, от реально не згадаю. А сьогодні читаю повідомлення від Рябкова, який каже, який вчора там фонив, що нічого, ніяких там перемовин не буде, саміту не буде.
Угу, угу.
Сьогодні він уже перевзувається разом із Пєсковим і каже для е, іноземної преси, ніякого обміну документами не було. І про це пише ТАСС. Тобто це не те, що там західна преса, про це пише ТАСС і РІА.
Угу.
Офіційні, фактично, ну, якщо так можна їх назвати, джерела інформації, засоби інформації, мабуть, джерела правильніше буде, Кремля. А що це така за дивна, якщо ти в курсі, історія, передача документів, сьогодні відмова? Що в Кремлі, власне, відбувається? Бо я, ну, вбачаю щось, якась нездорова вся історія з переговорами з Трампом. Посилення позиції ядерного випробування, а разом з тим, ні, ми, ми розмовляємо далі.
Е, ну, дивися, в будь-якому випадку перед там початком будь-якої перемовини вони мають вміння обмінятися думками.
Ага.
Е, хто, хто, що, хто, хто на що претендує, як то кажуть. Е, росіянці, вони з самого початку претендували саме на ці території. Про обмін територій я не знаю взагалі, хто там міг запропонувати, тому що, ну, я так розумію, що ти говориш про цього, як його, вибач мене,
Ага.
Дру-, дру-, друга дружини цього, дочки Путіна, як він?
Кирила Дмитрієва.
Кирила Дмитрієва, так, який там буде свою лінію гнути. Ну, я поки що не сильно вірю в те, що в них там дуже сильно розгалужені е, там ті вежі, і що вони там можуть...
Ну, я, я також не, розга-, не, не дуже вірю, але вони змінили всі позицію.
Е, ну, я, так, я маю, я маю, я маю на увазі, що, скоріш за все, що е, те, що зараз відбувається, це продовження оцього тиску тупого, тупого. Вони, знаєте, вони просто пиляють, як вода капає, вони постійно ріжуть про те, що ми, ми маємо, наприклад, віддати Донбас. Оце стовідсотково, тому що і там було підтверджено джерелами, і Віткофф заявляв про те, що вони хочуть це.
Мгм.
От для них буде достатньо плюс-мінус, там, якщо там домовиться ще за умови зняття санкцій, там відновлення торгівельних відносин, і там ще якісь нюанси, вони там заряджають, бо вони там почали ж е, план закидати зараз в себе, який е, цей Блумберг був і Телеграфі, про те, що там дванадцять пунктів, о, що ми, ну, вони, вони, правда, вони там дописали, я там дивився і читав їхні телеграм-канали, вони там трішки дописали лишнього, там, що їм мають повернути цих триста мільярдів доларів законсервованих, там, зняття повністю санкцій і все інше.
Мгм. Мгм. Так, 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 так.
Тобто там такого не було в цих, е, цих статтях, ну, але нехай, нехай калята тішиться.
Мгм. Мгм.
От, е, в цьому, <coughs> в цих планах це прекрасно зрозуміло, що ми зараз маємо просто божевільного сусіда, який дійсно хоче максимально отримати преференції для того, щоб прозвітуватися перед своїми рабами. Ми нічого нового не почули. Питання в тому, тут є маленька проблема, або велика проблема для, для обох, для Трампа і для Путіна. Є Україна. Ну, вони хоч як, хоч як можуть танцювати, розказувати. Ну, вже було повідомлено, що ніяких територіальних там е, рішень по, по цьому, по, по Донбасу, там, по будь-яких інших там обмінах, ще щось, ну, ніхто нічого не може здійснити.
Мгм.
Тим більше Зеленський, тому що в нього такого нема права взагалі. І він це висловлював неодноразово.
Мгм.
Тому ви можете собі там мінятися, що хоч робити, це абсурдно. Ну, плюс я взагалі, коли почув про те, що там хтось має обмінювати території е, на цей, там, сорок тисяч кілометрів, на одинадцять тисяч кілометрів, що нібито Запорізька там область разом з Херсонською там мають обмінятися. Ну, стоп, я б ніколи в житті не подумав, щоб Маріуполь там ще віддали би назад, би забрали після всього, що відбулося.
Мгм.
Е, плюс доступ до Азову, ну, друзі, це, не знаю, це точно не про росіян. Ну, росіяни взагалі нічого не стараються віддавати.
Так, так. Погоджуюсь.
Вони, в них тільки ми можемо забрати силою. От, а те, що вони самі віддати, ніколи в житті вони не віддадуть. Вони вважають, що це, що це їхнє, плювати, що це чуже і так далі, що їх там ніхто не любить, але це, вони будуть вважати, що це їхнє. Тому поки що ситуація, я ж кажу, така абсурдна. Одні вимагають, ну, знаєте, вони дійсно як колос на цих на глиняних ногах, він там намагається показати, який я крутий, але фактично з кожним днем <coughs> вони стають все слабшими і слабшими.
Мгм. Мгм.
Тому Трамп надіється, знову ж таки, з позиції сили. Зараз в нього ж яка, ну, в нього класно, до речі, там побудована система зараз, оце е, тарифних тих самих, тих самих воєн, які там дали падіння на, на цей, на, на нафту, е, плюс, знову ж таки, збільшення видобутку країнами ОПЕК, воно також дає падіння на нафту.
Мгм.
На ф'ючерсах, до речі, нафту закуповують набагато нижче вже, тобто на наступний рік, тобто в, на в довгу грають.
Так, є таке.
Тобто варіантів, щоб вони будуть заробляти бабки з Росії, вибачте мене, гроші з, з цих... з нафти газу, з кожним днем все менше і менше. Ну і плюс припинення там цих Європейським Союзом, хоча там теж питання в мене виникають, тому що в шорт вони в коротку вони нібито хочуть припинити, а в довгу ми будемо грати там до двадцять восьмого — двадцять сьомого років. Чому не завтра? Також питання. От питання до, до Макрона, чому він не припиняє купляти газ і переправляти його, до речі, також в Угорщину.
Так.
Ну, дуже багато запитань. І це, бо це все гроші, це все великі гроші. Але в будь-якому випадку от, таким паралельним методами Трамп дійсно впливає, досить таки непогано впливає. Але цього мало, тому що, як ми бачимо, все одно ми кожен день гинемо, гинемо і гинемо.
Мгм.
А Путін, він, бачите, він навпаки піднімає ставки, він буде бомбити. І Київ в першу чергу. Так як сьогодні вночі ми всі потерпали, і зараз сидимо всі невиспані, от, а це буде перманентно.
Так, друзі, ситуація не е, проста, але, е, як тут Андрій дуже слушно зауважив, і я часто про це говорю у своїх відео, що от упередженість Трампа з багатьох питань може нам допомогти. Я вбачаю, що ми поки що реально непогано це використовуємо, на відміну від європейців, тому що ну, от до європейців багато запитань. Їхній торговий оборот із Росією просто вражає. Друже, я тобі дякую, що ти сьогодні був з нами, за такі влучні коментарі. Я сподіваюся, що ми будемо бачитися частіше тут, тому що е, канал трішки змінює формат роботи, вивільняється більше часу, буде, друзі, більше гостей, більше е, парних дискусій, більше групових дискусій.
Дякую тобі.
Для чого? Для того, щоб ми змогли розібратися в складному лабіринті того, що відбувається нині, ну і розуміло, розуміли, куди ми рухаємося. Це вкрай важливо. Ще раз велике дякую. Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково побачимося.
Все, дякую тобі.